Доброго дня, шановні українські аграрії! Не буду казати, що це наше поле, але воно, на жаль, таке є. Таке є наше поле. І, до речі, після того, як запостив на рахунок комбайнів, що ми збирали, дуже багато є критики, чого ви такі лошари, що ви не можете зібрати вчасно, чому ви такі, трактористів губите і так далі. Справа в тому, що в цьому році за всю історію нашого господарства отриманий рекордний врожай для нашого підприємства кукурудзи. І через те, що і місця не вистачає, розумієте, логістики немає. Навирощували скільки, що вже сипати нікуди. Оце життя таке буває. Так що аграріям завжди погано, ціни немає — погано, врожаю немає — погано. І все-все погано, хто я знає, як буде добре. Ну, якось так. На даний момент у нас залишилась і енна кількість кукурудзи, колись дізнаєтесь скільки. Але хочу сказати, що хочу визнати, що така історія з кукурудзою, вона стоїть, але є лід. Лід ось на листочках, і ми розуміємо, що знову попаде, молотити не зможемо, треба чекати, поки це відтане, і тоді зможемо працювати і збирати. Так що така історія, тримайтеся, успіхів вам, підписуйтесь на наш телеграм-канал в шапці профілю і реєструйтеся на наші семінари.